Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» на старті. Несемо до ваших осель тепло та затишок. А наші мужні воїни продовжують нищити ворога та боронити країну. Переможемо! Весняної днини, а точніше 25 травня, свій день народження 50 років відзначає поважний чоловік, добрий сім'янин, житель селища Битків Надвірнянського району Юрій Юрійович Кузьмич. Із прекрасною ювілейною датою вас, шановний ювіляре, щиро вітають дружина Галина, син Юрій з дружиною Софією, дочка Галина з чоловіком Миколою, син Назарій, внуки Соломія, Денис, Діана, мама Ганна, друзі та вся родина. Наш рідненький, зичимо тобі міцного карпатського здоров'я, добра, радості та достатку. Нехай твоя життєва мудрість приносить корисні плоди. Наповнюйся силами та щасливими моментами. Нехай все задумане складеться в один красивий пазл. Ти є джерелом натхнення для всіх нас. Любимо та гордимося. Варто зазначити, що наш іменинник надзвичайно трудолюбива людина. Його життя проходить у праці та турботі про сім'ю. Працює Юрій Юрійович в нафтовій галузі, має хороший авторитет серед колег, адже він виважений, мудрий та досвідчений, як то кажуть, добре знає свою роботу. Наш іменинник захоплюється автомобілями, любить подорожувати, досліджувати та пізнавати красоти, які нас оточують. Також пан Юрій – коханий чоловік, його обожнює дружина, найкращий батько та дідусь, кажуть діти та онуки. Тож, з нагоди прекрасного свята, шановний ювіляре, від рідних прийміть такі віршовані рядки. Ювілей то жнив пора багата, хоч іще весна лиш золота. Зичим в день, який для вас є святом, хай зозуля вам кує літа, хай дарують весни вам зелені, чари молоді своїх чудес. Посилає вам благословення, щедру благодать Господь з небес. Радості, добра вам і здоров'я, на щодень міцного, як граніт. З днем народження!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все так, як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе вітаю, уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження.